Люди цікавляться, чи... Мені затрявлено? тобі разу Я, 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 я в задав... камеру закрить. Питайте, скотина! Мені поняли разу зі в камеру закрить! Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Щас на Майдані будеш пояснити людям! Я позаю, сука, на віроку, бля, не на Майдан! Ты под людьми будеш по сели бля. блядь! Як пойдет? Ваші, накончена, часи вже блять, Харит... часы Сука! Справа вслідчого. Русло! Я твою руку бать узаудушу брал. Слухай, тварь, блядь. Вот. Я тебе зараз, блядь. Дайте поясни. Слухай, закрій їбало! Я тебе зараз по собі прийду на віровці, щоб це побачили. Часи ваших чотку закінчилися, да? щоб не <тас> так бали. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Посік савка Є... пруду. Сиди, сука, тут, бляха. Ша не позираєш, блять! А вбивцу бився признався. Ничого не робите, казав домов скидай, тоди на дух прикидає. Де районний прокурор, бля? А, де район, Лейкарня сюда, ё, я дай району прокурор! Лікарнянову. Позить його сюди з зікарняну, бо я зараз його багатьох привезу сюди. Звоніть, гай, сука, йде сюди, бо я за його привезу. Я говорю перед пресою, да? заявляю, навіст... немає прокурор району, де свалив на Лікарняне. Замок нема, виконуючи обов'язків нема. То значить мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував, вихода керував, мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, такі да? продумати про дне. Да мовчи, я з тобою розмовляю, з да? тобою розмовляю. сиди! Що це ви робите? -таки? Я тебе не це підпуску, якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дні заходять, він відкидує. Від від це, це саботаж? Вони <під <Kustos> хочуть у нашій державі, був би безпід... Махновщина. А вони будуть сидіти кришувать